Привіт.
Привіт.
Як ти? Як справи?
Все добре.
Є якісь плани на сьогодні?
Та немає на сьогодні ніяких справ.
О, то клас, прийдеш до мене на чай?
Добре, прийду. Дивися, я у Тіктоці знайшла дуже цікаву цитату. Різниця між правдою та брехнею в тому, що у брехні завжди є свідки, а у правди нікого. Що ти думаєш по поводу цієї цитати?
Ну, що я можу сказати? Ну, брехню всі чують, а правду ніхто не чує, тому що правду не хочуть казати і кажуть її тільки тому, кому довіряють, або не кажуть взагалі.
Така ж сама думка, але трохи по-іншому. Наприклад, один бреше, а другий, який знає правду і підтримує того, хто обманює, то це людина, яка підтримує брехню іншої людини, і тому у брехні є свідки, а у правди немає.
Да, от такі висновки.
Друзі, якщо ця тема вам не байдужа, то пишіть свої коментарі.